Мир Божий усім! Магнітне поле свідчить про вік Землі. Наша планета немов щитом оточена невидимими нитками магнітного поля. Це поле являє собою справжній захист планетарного масштабу, забезпечений Богом, який надійно оберігає нас від агресивного космосу і шкідливого сонячного випромінювання. Протягом ста тридцяти років вчені робили заміри магнітного поля Землі, які показали його ослаблення приблизно на п'ять відсотків за сто років. І це величезний енергетичний зсув. Магнітне поле являє собою колосальні запаси енергії, є щитом нашої планети від агресивного космосу. Те, що практично за сто років воно зменшилося на п'ять відсотків, говорить про жахливу втрату енергії за відносно короткий термін. Згідно з підрахунками, всього через тисячу з гаком років сила поля наблизиться до подвійного скорочення, що призведе до справжнього апокаліпсису. Амінь.